Всім привіт! Сьогодні ми проведемо огляд ось цієї мишки, яку ми придбали в магазині Allo. Trust Bayo Ergonomic L2 Black. Ось так виглядає коробка, в якій поставляється мишка. Можна прочитати інформацію про неї. <clears throat> Сама мишка знаходиться от в такій от паперовій обгортці. І, власне, ось так вона виглядає. Як ви можете бачити, досить зручна. Добре лягає в руку. У мене середня чоловіча рука, то якраз розмір цієї мишки добре пасує, можу так сказати. Ось. Якраз підходить під руку. Як ви можете чути, мишка безшумна, не клацає. Є кнопка перемикання DPI, це індикатор заряду. Мишка, до речі, заряджається USB Type-C. Бокові кнопки досить зручно розташовані. А тут у нас кнопка вмикання самої мишки, і у мишки Bluetooth немає, лише ось такий от USB-адаптер, що майте на увазі. Досить зручно, через пару годин роботи звикаєш до такої і, як на мій погляд, зручніше, аніж плоска мишка, коли рука повинна бути ось так. Це прям анатомічно правильно, тому що ось коли ти ложиш руку на підлокітник, то рука хоче лежати ось так, як на мене. <clears throat>